Не піддається. Ти ж сам перекинув. Давай, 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 щас, давай поможу. А, уже? Давай. Та чого плакать? Давай перекинемо. О, бач? Ой, ну в зуби чи в рот це не береться. У, отак. Опа! Ну. Ох, ми любимо це гратися. Угу. Це ще не вся посуда. Одна миска з полуничкою в холодильнику. Ось так. Що я там ще дістану? Угу. М, Кришечка. Отак. Угу. Ну, все, що можна відкрити в кухні, ми все дістаємо. Да, Святик? Святик? Свят! Ой, Боже. Кажи, там зубочки є. І я трішки капризую. Да? Зайчик. Зайчик. Ага. Граємося, граємося. Вікуля викупала Фенді, то вона зарилась в плед і не вилазить. Хоч вона її і феном висушила. Ну, Святіку свобода. Да? Свят? Святік? Каже, я дуже зайнятий. Угу. Отак. Граємося. І куди? Куди Святік іде? А? Куда? Що таке? На слоніка сів? Святік сів на слоніка? Угу. І що воно там таке, каже?
Ось так. А де книжечка? Де книжечка? Дивися, де там киця? Мяу, мяу, киця. Де? У книжечці? У книжечці єсть. Да? Що ти задумав? Да, книжечку бери. Ні. Ой, що це? <laughs> Каже, ФЕНДІ не біжить забирать, да? Ой. Все? Більше не будем? М? Да. Отак. Човник пливе по водичці, і Святік купається, а човник пливе. Да, там кішечка. Угу. А там робот. Так, сьогодні погода така теж пасмурно чи похмуро. І ми поки що дома. Да, зайчка? Отак. А тут у нас покупана ФЕНДІ лежить, закуталась. Віка її покупала, да, красуня? Да. І ніхто, каже, мене не чіпає. Я чиста-чиста. О. Ну, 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 що там? Вже Сося не потрібна, да? Граюся собі, та й все. Головне, щоб спокійний, щоб не плакав. Ну, ми багатенько зараз за ручки і ходимо. Ну, сам самостійність. О, ні, ще ні. Ну, дуже люба ходить. Да? Бабуля ж спинка болить. Ага. Що це, каже, за човник, що він так сигналить? Да? Святик? А?
Що там? Не знаєш? Ой! Ой! Ой, <laughs> що це ти? Чого ти? Чого? <laughs> Чого це вона, кажи? Чого? Побігла, побігла. Побігла, да? Куди? А, а, там мама ходить. А? Бачиш? Ой, каже, я хочу забрати в тебе те. О. Опа. Ну-ну. Ти хочеш дати ФЕНДІ? Не пішла забирати, да? Каже, ну не треба, сам буду гратись, да? Ага. А вона не знає, що вона хоче. О. Прийшла, прийшла. І що б у тебе таке забрати? Ну, хороший човник. І книжечка хороша, тільки книжечку не їдять. Угу. О, ще й шланг. Отак. Така потопать, ви потопаєте? А, ви ж такі вон сандалі оділи, взули. Ой, а потопать до бабулі давай. Зібралися їхати додому, бабулю лишаєте. Отак, давай, іди, йди, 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 йди. Куди йдемо?
На выход.
На, ти на виход зразу. Ой, каже, ще незручно, перший раз. Ой-ой-ой. Ну і як це я тебе з спини знімаю? Каже, мама відкрила ворота, хочеться туди піти. Ой, Боже. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Ну, давай, обнови. <laughs> Обнови.
Ой, давай не в пыляку, зайчик.
Ага.
Все, пошли в машину.
Все, мама забрала.
Пошли в машину. Пошли. На свое законное сиденье.
Давай, давай. Топ, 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 топ. Святик, топ, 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 топ. Я сейчас там зашту, задвину. Та йдіть, я потім поправлю. <laughs> Ой, Господи. Кажи, перший раз.
Что это за танцы?
<laughs> Перший раз.
Ти поїхав, а бабулю оставив? Мама <laughs> набрала вещей сюди-туди, каже, возим. Да, зайчик? Ну що, пока? Пока? Пока, пока. Тік поїхав?
От соски сразу сыпет.
Ой, алергія на соску чи що?
Слюни, соска.
А, я поняла. Ага, ой, тільки не роздувайся, отак і їдь гарно.